Дорогі телеглядачі, я вас вітаю чудовим християнським вітанням «Слава Ісусу Христу!». Ми віруємо, що Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. Багато є планів у людському серці і є багато в нас різних інтересів, які нас хилять в ту чи іншу сторону. Ми є цікаве створіння на тій землі. Маємо свої уподобання, маємо свої цілі, маємо речі, які ми любимо, маємо потяг до того чи до іншого, плануємо, міркуємо, живемо, плачемо, радіємо. Таке різноманітне наше життя на цій землі, і воно дуже і дуже коротке. І стоїть, відповідно, перед нами серйозне, на мою думку, архіважливе запитання, а що далі? Рано чи пізно наше життя добіжить до кінця. І з тим фактом ми не можемо не згодитись. А правда, що ця тема не є приємною. Ми її оминаємо, ми про це думати не хочемо. А стоїть запитання, а чому? Ніби перехід в вічність для нас якесь табу, щось таке страшне, щось таке необ'ясниме, і ми краще про це не думаємо. І нараз я дивлюсь на похоронах, як люди стоять зажурені в чорному одіті, і майже все мовчить. Нема що казати, правда? А далі що? Ніби далі якесь невідання, ніби далі кінець всьому, життя на тому закінчилося, поховали людину, землею накрили, і люди думають, на віки віков все життя закінчилось. Що говорить про це Біблія? Книга, яка проливає нам світло про дальніші речі. Хтось сказав, що є багато книг, які нас навчають жити, гарно жити, красиво жити, довго жити. Но єдина книга, яка нас навчає, як жити вічно. Є багато книг, які нас навчають тому земному житті. Но єдина книга, яка нас вчить, а що буде далі, це є Біблія. І більше книг про вічність немає. Що ж говорить нам Біблія про речі, що нас чекає після смерті?
Біблія говорить нам такі слова. Я читаю Слово Боже. Євангеліє Луки, 16 розділ, 19 вірш. Послухаймо, що тут Ісус розказує про одну подію. Не притчу, як дехто натякає, бо притча не має імен, притча не має посилання на якісь конкретних людей, там не згадується. А тут є конкретні імена, конкретні люди. І ось 19-й вірш написано. 16 розділ Євангелія Луки, 19 вірш. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. І був богий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий. І він бажав годуватися кришками, що зі столу багато падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий вмер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, він звів очі свої, тобто багач, і побачив здалека Авраама та Лазаря на лоні його, і закричав та й сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, наді мною, і пошли мені Лазаря, нехай вмочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть звідси до вас, ані не переходити звідси до нас». І він, тобто багач, відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоби його, тобто Лазаря, ти послав у дім батька мого, бо я п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, і щоб вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, іншими словами, вони мають Писання. Нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли хто прийде із мертвих до них, то покаються. Йому ж він відповів: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри.
І ще одне важливе місце, паралельне до цього, я прочитаю слова Ісусові Євангелія Матвія. Їх є десятки у Євангеліях. Уважно читаємо, знайдемо. Візьмемо 13 розділ і 41 вірш. «І пошле Син людський своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня. І їх повкидають до печі огняної, буде там плач і скрегіт зубів. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає». Я прочитав тільки два місця, а їх є десятки, десятки місць. Чому саме, власне, цю тему ми сьогодні порушуємо? Звичайно, ми більше говоримо про віру в Ісуса, про спасіння, про оправдання. І це правильно і добре. Ми більшу частину вділяємо на речі, щоби нам спастися, покаятися, жити праведно, мудро, робити добрі діла і так далі, і так далі. Но питання вічності, питання аду і мук Біблія не оминає. Якщо про це десятки раз заявляв Божий Син, цю істину має знати кожний християнин. І навіть ті, хто не вірує і каже, що пекла немає, це видумка людей, це все притчі, це все образи. Нічого подібного, шановні. Образи образами, а факти фактами. Тому не треба обманювати те віровизнання або та конфесія, яка відкидає, що пекла немає, вона робить з Біблії неправдомовця. Вона Ісуса робить неправдомовця, а це є великий гріх. Тому, шановні, дивіться в цій розповіді, де Ісус сказав конкретно, чому ім'я не дав багачеві. Можливо, для того, щоби не пішло на їхній рід. Не сказано ім'я, але Лазар вказаний. Раз. Друге, Авраам вказаний. Два. Згаданий Мойсей, згадані пророки. Значить, це не є притча, як деякі віровизнання це толкують і обманюють людей. Якщо не буде покарання за гріхи, то тоді неповноцінне Боже правосуддя. Навіть в світі, візьміть логічно, за злочин карають, не дають хліб з медом, не на курорт відправляють до Криму чи в Туреччину, а куди садять? В тюрму за злочин. За те, що людина зробила злочин, її замикають, закривають. Я відвідував людей, які сидять в тюрмі. І я знаю, хто на довічне ув'язнення. Це жахливо.
Яке то страшне покарання, людину позбавили свободи. В деяких країнах навіть і смертні вироки є. За що? За злочини. То якщо в світі практикують, влада практикує нагороду за добре, а покарання за зле, це є принцип біблійний. Ісус це підкреслював не раз про те, що ад, пекло існує. І тому для того, щоб ми туди не попали, грішники, прийшов на землю Божий Син. А інакше навіщо було терпіти ганьбу? А навіщо було приймати тіло від Діви Марії? Навіщо було народитися в яслях, втікати від Ірода, який вбивав діток, шукаючи Ісуса? Навіщо його бичували? Навіщо клали терновий вінок? Навіщо, якщо пекла немає? Логіки в цих речах немає в тих людей, які кажуть, що пекла немає. Ісус на Голгофі пережив пекло, щоб ви знали, шановні. Він був, йому води не дали, він мучився, йому не охолодили його уст, з нього він терпів страшенні муки, пекольні, він терпів там. І що важливо, пекло – це місце, де нема присутності Божої, там, де нема надії, там, де люди не мають виходу. Це є справедливий Божий суд. Пекло створене не для людей. Пекло є створене для диявола і ангелів його, так написано є. Але якщо ми любимо гріх або грішки, вони нам солодкі, приємні, ми до них приліпилися, і ми не можемо їх покинути і покаятися, то ми за те, що цей гріх, він приведе нас туди. Бог хоче вас спасти, але хоче відділити цю полову від вас. Але якщо ми полюбили це і не віруємо, що буде наказання, живи душа, бо пекла нема, кажуть в деяких народах, то тоді ми дуже і дуже глибоко пожаліємо. Пекло існує. І сьогодні люди, які помирають, ідуть в відповідне місце. Я цього не бачив, але я вірю. Я би сам не хотів, щоб було пекло, але від мого хотіння це не залежить. Не залежить від вчителів, які кажуть, що пекла немає. Що говорить Бог? Що говорить Ісус? Є. Іван Хреститель чітко сказав, що Він збере пшеницю у свої засіки, а полову спалить огнем невгасимим. Грішник є полова. А людина, яка покаялась і увірувала, прийняла Ісуса, вона прийняла в своє серце життя, стає зерном.
Без Ісуса ми полова, без Ісуса ми не маємо життя, а Він прийшов, щоб дати нам життя і дати з достатком. Ось чому є християнська віра, ось чому є Біблія, ось чому є священники, ось чому є церква, щоб нас попередити. Буде суд і буде кара за наші відплата, за наші вчинки. І Бог не буде винуватий в тім, що Він засудить грішника. Він об'явив: плата за гріх – смерть, а дар вічний – життя в Ісусі Христі, бо хоче тебе і мене спасти. Но якщо ми полюбили гріх, Бог не буде нас відривати. Но подивися, друже, на Голгофу, подивися на рани Його, подивися на Його муки, уважно подивися і подумай, то за тебе і за мене Він вмирав. Якщо я це нехтую і не признаю, я тим самим роблю з Бога обманщика. І диявол збоку стоїть і тішиться. Так, так, не вірте, пекла нема, диявола нема, то все вигадка, то все люди придумали. Живи, пий, веселися, бо завтра помреш. Но після гробу ти встанеш, дорогий друже. Бог поставить тебе, Він має владу. Як тебе сотворив без твого дозволу і без твоєї волі, не по твоїй волі ти і я народився. Але ми прийшли на цей світ, щоб пізнати істину, прийняти Ісуса, покинути гріх, жити праведним життям і вірою в Ісуса оминути того місця і бути там, де Лазар, де Авраам, там, де престол Ісуса, де вічне життя. І Боже борони, щоб ми з вами опинилися там, де буде плач і скрегіт зубів. Це Божа істина, яку треба нам знати і боятись, щоб там не опинитись. Вибір за нами. Широка дорога веде в ад, вузька дорога веде в небеса. Закликаю вас всіх, виберіть вузьку дорогу. Виберіть. І ви ніколи не пожалієте. Виберіть віру в Ісуса Христа. Відкрийте своє серце, поки ви живі. Пустіть Христа у вашу сім'ю, у ваше серце, у ваш дім. І ви переконаєтеся на власному досвіді, як добре з Богом і як тяжко без Бога. Пекло – це місце без Бога, де люди будуть кричати, де люди будуть вопіяти, де люди будуть просити. Но ніхто їм, як тому багачеві, ніхто не дав каплі води. Він вибрав собі цей шлях. Що вибрав ти, мій дорогий друже? Хай Бог тебе благословить. Зроби мудрий вибір. Вибери Ісуса, живи ти і весь твій дім. Хай вас Бог всіх рясно благословить.